Всім привіт! Знову рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене знову е, такий настрій, е, що хочеться ним з вами поділитися. Нарешті я повністю здала свої всі екзамени, всі свої прови на курсі, е, що я вивчаю, да, шведську мову. І е, сьогодні це був останній пруф, я здала, і ну, досить легко було, ми готувались, тому не було такого тремору, як перед, як перед argumenterande текст. І сьогодні чомусь, знаєте, це так закрилася одна сторінка, і я чомусь захотіла згадати, з, чим, з чого я починала свій шлях тут у Швеції, да, з вивчення шведської. І заодно, думаю, запишу те відео, знаєте, колись було дуже популярний такий тег п'ять парфюмів, які би ви взяли з собою на е, безлюдний острів. Ну, їхала я не на безлюдний острів, а їхала я всього лише з України в Швецію. Але я розуміла, що з собою я можу взяти досить обмежену кількість парфюмів, і тому, ну, знаєте, і часу сильно виважати, що брати, що лишати, не було, тому що, ну, я так, знаєте, з вами вже поділюся, так сталося, що в обід мені чоловік сказав: збирай речі, завтра о п'ятій ранку ви з малим їдете до Львова, там автобусом до Польщі і потім літаком до Швеції, до Стокгольму. Я домовився, ви виїжджаєте. І тому, ну, з обіду, да, до вечора я збирала речі, ще треба було зателефонувати клієнтам, відмінити заброньовані зустрічі, да? І тому щось там особливо збирати не було часу. Тому я просто, знаєте, я так покидала найдорожче, що в мене було, і найбільші, старалась вибирати найбільші по об'єму флакони, щоб мені їх вистачило якнайдовше. А, значить, і от моя п'ятірка тих парфюмів, які я з собою, знаєте, так не зважаючи, сильно не виважаючи, не зважуючи на, на наслідки, просто взяла з собою, тому що так в мене от на той час сталося, склалися зірки, і саме так, ну, в принципі, якби, не дай Боже, ще колись таке робити, я би, напевно, зробила такий самий вибір. Я би не змінювала би нічого в цій підбірці. Тобто це п'ять парфюмів, які дорогі не тільки тому, що вони дорого коштують, а й дорогі, тому що вони значать для мене і нагадують мені про дуже важливі речі і, саме головне, про дуже важливих людей в моєму житті.
Отож, починаємо. Коко Mademoiselle версії Intense. Я е, купила його буквально за пару днів до початку війни в двадцять другому році. І на той момент це єдине, знаєте, що збирало мене, збирало мій мозок і налаштовувало на мій мозок на роботу, на якийсь аналіз, на якесь критичне мислення. Тобто це досить серйозний парфюм, незважаючи на те, що він дуже жіночий, і на відміну від класичної мадемуазельки, він трошки пом'якшений на старті сухофруктами, ноткою сухофруктів, чорнослива. Ну, особисто я його відчуваю там дуже-дуже явно. І е, це такий, знаєте, пом'якшуючий елемент для Коко Mademoiselle, хоча все решта, ну, досить-досить ідентично, така сама стійкість, така сама шлейфовість, комплементарність, всі характеристики зберігаються від е, прабабусі, да, скажімо так. Так от, я взяла його, я взяла його з собою ще й тому, що е, він себе зарекомендував як класне заспокійливе для мене, як те, що мене утримує від занадто високих емоцій, від, від, знаєте, від бажання зашкодити самій собі своїми діями. Тобто, коли е, такі ситуації, да, дякувати Богові, ми не, ми, ми не зіштовхнулися ні з чим аж занадто, з чим зіштовхуються люди в нашій країні, на жаль. Але оці моменти, коли ми з дев'ятого поверху спускались до бомбосховища, в мене в рюкзаку разом з документами, з, яки, з якоюсь їжею, да, був цей флакон сто мілілітровий. Він зі мною помандрував до бомбосховища кожного разу, і він був зі мною. І, відповідно, я ним не користувалася, і це, це зрозуміло, тому що там досить обмежене, обмежене, як сказати, ну, таке приміщення було не дуже велике і дуже багато людей. І я розуміла, що і так не дуже є чим дихати, що я з Коко Mademoiselle буду тут. Ні. Це просто був, знаєте, як такий ефект плацебо, який мене тримав. І я тому його і взяла з собою, да, в таку довгу поїздку, як мій чоловік сказав, ну, уяви собі, що ти їдеш, знаєте, коли я стала чинити опір, що ні, як я поїду, ми тільки відкрили перукарню, я маю клієнтів на два тижні наперед. Та що ж ти таке робиш? Ні, я не поїду. А він мені каже, каже, уяви, що ти їдеш за програмою Work and Travel, але тільки більше work. Ну, тобто, travel ти тільки до, до Швеції, а там вже work, work, work. Ну, і знаєте, от мені чогось ці слова запам'яталися, і я їх так з собою взяла подумки, знаєте, цей парфюм мене асоціюється з тим часом, коли ми тільки приїхали в Швецію тринадцятого березня двадцять другого року ми приземлились на літаку в аеропорту Арланда, нас зустріли. Це було вночі, десь о дванадцятій ночі нас зустріли і відвезли е, до квартири, на квартиру до людей, які теж виїхали до Швеції, але в чотирнадцятому році, і вони тут прожили, влаштували своє життя, і коли сталася така ситуація, вони відгукнулися. Я неймовірно вдячна, знаєте, цим людям, які нас ніколи не бачили, ми не були навіть знайомі з ними, але вони самі мали трьох дітей і ще м- забрали до себе сестричку з Харкова, е- сестру мами, да? Тобто ще й ми, тобто нас там було десять людей в квартирі. Але я згадую ці часи як дуже приємні, завдяки саме людям, знаєте, і я вам так скажу, коли українці бачать людину в біді, ну, що би там не було, як би там не складалося, ми завжди лишаємось українцями, ми завжди допоможемо. І я це відчула, як мені допомогли, знаєте, і тому я намагаюсь в подальшому також нашим україночкам, дівчатам, які тут опинилися, допомагати завжди по мірі можливостей. Так от, ті буремні часи, коли ми тільки приїхали, тільки-тільки почали свій емігрантський такий шлях по міграхунсверкетах, по скатеверкетах, коротше, по всіх цих інстанціях, де неймовірні черги. І це, знаєте, така була шве-, типова шведська весна зі снігом, з мінус п'ятнадцять градусів, да? Але це, ці буремні часи я згадую дуже тепло, завдяки тим прекрасним людям, що нас прийняли, і завдяки цим, цьому парфюму Coco Mademoiselle, що супроводжував мене в ті часи. І зараз я їм не можу зловживати, тому що я хочу, щоб він в мене продовжував асоціюватися саме з тими часами, коли було неймовірно важко. Але, знаєте, так, ну, напевно, я розумію, що це мало статися в моєму житті. Ну, отак. В мене це е, таке. Так, далі. З собою я взяла Coco Mademoiselle класичну. Це зараз її половина, да? А на той час вона була майже повненька. Я нею користалася, користувалася теж дуже-дуже рідко. І цей малесенький флакончик, ну як малесенький, п'ятдесят мілілітрів, теж з'явився в мене незадовго до початку війни. І тому я його прям, знаєте, берегла, лелеяла, тому що я розуміла, що такі часи, ну ви пам'ятаєте, да, той, той момент, коли війна вже літала у повітрі, це перечуття чогось страшного вже відчувалось, але ніхто не вірив до кінця в це. І знаєте, це в мене був такий, знаєте, як запас на чорний день. Якщо почнеться війна і не можна буде ніде дістати французькі парфюми, да, блокада і все решта, що ми маємо знати, зна, точніше, те, що ми знаємо про війни з шкільної програми по історії, да, то завжди були в дефіциті такі прості жіночі радощі, як то парфюми, нейлонові панчохи, сукні, косметика. Тобто я собі взяла його, знаєте, як про запас, і я ним майже не користувалася. Але коли стало питання, що ми виїжджаємо і беремо з собою дуже обмежену кількість речей, я взяла Coco Mademoiselle, не роздумуючи абсолютно, тому що це один з моїх фаворитів взагалі в усій моїй аптечці. Так, наступний парфюм. Я би його взяла би знову з собою абсолютно стовідсотково, тому що він для мене антидепресант. Був антидепресантом просто тому, що його вже зараз нема. Це абсолютно порожній флакон. п'ятдесят мілілітрів Angel Cruisier, того самого першого, перша лімітка дев'ятнадцятого року. І для мене він антидепресант, він для мене джерело сили, джерело енергії, щось таке, що в холодній Швеції нагадувало мені про літній відпочинок на Світязі, про наші, наші подорожі машиною, да, до Світязя і назад.
Щось таке, що, знаєте, дуже тепле, дуже літнє, таке рідне. І я, знову ж таки, я його купила в складний для себе час після операції, після, коли я почала свою власну реабілітацію після операції. Там нічого складного не було, але все одно треба було, щоб шви загоїлись і щоб все було нормально. І тому він для мене також був джерелом сили і джерелом спокою одночасно, тому не роздумуючи, і він був також майже повний, тому що це Mugler часів Тьєррі Мюглера, і він був дуже стійкий, і я його використовувала достатньо часто, але через те, що він був дуже стійкий і, ну, нереально шлейфовий, просто один пшик під волосся на цілий день мені було достатньо. Тому він теж був майже повний, я з собою прихопила третій майже повний флакон. Тобто оці флакони були майже повні. Також взяла з собою Chanel Chance, це версія Eau Fraiche, туалетна вода. Він також, він не зараз майже повненький, я його бережу завжди, я ним дуже користуюся навесні, коли вже, коли вже достатньо тепло. От зараз ще не його пора, зараз він е, трошки одеколонить на мені. А влітку він дуже-дуже за, знаєте, забагато його для мене. Тобто, от якби зараз, напевно, да, напевно, я, так знаєте, трошки зміню свою думку. Якби зараз треба було, не дай Боже, прошу, не дай Боже, кудись їхати і брати з собою дуже обмежену кількість флаконів, напевно, я би його замінила на або Pure Musk від Narciso Rodriguez, або на Chanel Allure, той, що в класичний в мене. Щось, я його люблю, цей шанельчик, да, шансик, але от дуже обмежена, дуже обмежена в часі, коли я його можу носити прям із задоволенням. Краще, знаєте, я більш задоволення отримую від Chanel номер п'ять, ніж від цього шансика. А тут його сто мілілітрів. Ну, тобто, я розумію, що мені його стане дуже-дуже надовго. Класні шанелівські фрукт, класні шанелівські цитруси. І тут вони дуже-дуже яскраві. І трошки оцієї одеколонистої нотки, яка от мені не дуже подобається, от через яку я... І це не пачулі, бо пачулі шанелівські я обожнюю. Мені дуже подобається все. І в Coco Mademoiselle, і в Mademoiselle Intense, і в Chanel Allure, і в Chanel номер п'ять. Мені все тут дуже подобається. А от іменно в цьому шансіку, напевно, ця приставочка фреш. Ну, для мене він, виходить, що він занадто фреш. І я маю просто, принаймні тут у Швеції, дуже-дуже обмежену кількість часу, яку я можу його носити. Але, як вам сказати, люб-, любити його, так, я його люблю і відношуся з глибокою симпатією, тому що він також нам нагадує мені ті часи, да, ті такі, я не знаю, може я яка-, якась мазохістка, що е, я із задоволенням, із ностальгією згадую ті часи, як ми тільки-тільки приїхали. Щось, щось не знаю, що мене заставляє так думатись, напевно, тому що ми зустріли дуже хороших людей в той час, і завдяки ним ті часи відбилися в моєму мозку, в моїй пам'яті як щось, як щось добре. Тож, і останній парфюм, який я тоді взяла з собою і який би я сто відсотків би повторила, це моя любов, це L'Instant Magic від Guerlain. І ви бачите, як мало його лишилося, я його використовую дуже-дуже обмежено, я себе стримую, щоб його, знаєте, не закінчити занадто швидко. Це той флакончик, що коли я його придбала, да, точніше, як я його придбала, мені його чоловік подарував на мій день народження. От, і коли ми виїжджали, його була половинка, тобто п'ятдесят мілілітрів. І, і ще й тому, да, як великий об'єм, я його взяла з собою, щоб надовго стало. Але е, ви бачите, що цей м, флакончик ще з бджілками, да, той, що називають з, з бджілками. Зараз це ніби як стара версія, бо нова версія це в таких жандарміках, да, флакончиках, а це ще в бджілках. Неймовірно красивий, шлейфовий, стійкий. Якби він навіть був не стійкий і не шлейфовий, він звучить, ну, просто якась мелодія моєї душі. От він відображає для мене все, що є в мені, от такого жіночного. Вся моя от жіноча суть, можна сказати, відгукується на цей парфюм сто відсотків. Я його обожнюю в будь-яку пору року. Він мене не душить абсолютно ніколи. І тут, знаєте, навіть не треба мені дозування стримувати себе, да, якось дозувати, тому що я стримую себе просто рефлекторно, щоб не закінчити його занадто швидко. Я бережу його, я обожнюю кожен етап розкриття цього парфюму, якби знайти якусь трошки бюджетнішу версію, да, Я би спробувала з задоволенням, але я розумію, що коли він все ж таки в мене закінчиться, колись це станеться, я собі обов'язково його повторю. Я чула дуже багато, дивилася багато блогерів, які про нього розповідають. І ви знаєте, ну щось таке магічне, реально magic в ньому є, тому що я не чула жодного поганого відгуку про нього. З боку жінок-блогерів, які освітлюють світ парфюмерії, я не чула про нього жодного поганого слова. Все ж таки це дійсно діє на наш мозок жіночий якось неймовірним якимось чином, що ми просто закохуємось в цей парфюм, в цей аромат. Щось Guerlain тут намутили, якийсь наркотик суто жіночий для нас зробили, так що ми просто на гачку тепер, напевно, пожиттєво на цьому парфюмі. От. От така була моя підбірка, знаєте, з реального життя. Те, що колись було просто тегом, да, що би ви взяли з собою, п'ять парфюмів, які би взяли з собою на безлюдний острів. От для мене це мої п'ять парфюмів, які я в реальному житті взяла з собою. Ну, не на безлюдний острів, але в далеку-далеку на той момент незвідану Швецію, які пройшли зі мною цей шлях. От буквально за кілька днів буде три роки, як ми в Швеції. І я дуже вдячна тому моменту, що в мене є таке захоплення парфюмерією, яке мене виводило, знаєте, підштовхувало і дозволяло мені випірнути з глибин якоїсь само, само, самоунічтоження, да, самознищення, як то кажуть, коли думки всі просто налягають на тебе і світа білого ти не бачиш, і ніяких, знаєте, проглядів сонечка не передбачається. Ти знаєш, що в тебе є сила, тому що, ну, от є в тебе дещо, твоя таємна зброя, твої таємні жіночі обладунки, які тобі допоможуть. Я, дівчаточки, вам бажаю, щоб у вас від парфюмів теж не тільки, знаєте, таке моральне задоволення було ольфакторне, але ще й практична, практична е, користь від використання парфюмів, тому що, ну так, для мене це моя аптечка, хто би що не казав, але оці п'ятеро моїх скарбів мене просто, ну, винесли, знаєте, з глибин підняли і якось тримають мене на плаву. Але я сподіваюся, це було перший і останній раз, коли нам таке довелося пройти. І не треба більше нам таких підбірок, правда, дівчатка? Давайте робити підбірки тільки там п'ять парфюмів на побачення мрії, або там п'ять парфюмів, щоб привернути увагу там мільйонера, або п'ять парфюмів, щоб склався, там, щоб тебе взяли на головну роль в фільмі. Ну от давайте тепер отакі складати рейтинги, будь ласка, дуже-дуже прошу боженьку, щоб нам не довелося більше нікому з нас, українців, вирішувати таким чином своє життя, що брати тільки обмежену кількість з собою і тікати незнано куди. Коротше, на позитиві хочу закінчити це відео. Все в нас буде добре, дівчата, тому що в кожної з нас є шафка або поличка з тим, що тримає нас на плаву в будь-якій ситуації. І тримаємо стрій, дівчата, тримаємо. Ми не маємо падати духом, тому що за нами стоять наші чоловіки, які нас потребують, наші діти, для яких ми майже цілий світ складаємо, наші батьки, які моляться за нас, і які е, живуть і дихають, продовжують жити тільки тому, що знають, що ми є на цьому світі. Тому бажаю всім знаходити сили, мужність е, і для того просто, щоб жити. Щоб жити, як прекрасні жінки, українки, нести себе, дарувати радість цьому світові. Всього, всього вам найкращого. Незабаром побачимось, почуємось. Всього цьом-цьом, дівчатки. Па-па.